Type 89. Дуже цікава японська БМПшка, у якої є на 9.0 підкалібри на 125 пробиття, непогана швидкість та динаміка, непогане наведення. При цьому, окрім гармати, у нас є ще й 4 птура і навіть ранній тепловізор, ну хоч він і паскудненької якості. І ви знаєте, ця БМПшка мені подобається, якщо не найбільше, то принаймні вона одна із самих улюблених. Як вона грається, погнали в бій і подивимось, на що ж вона здатна. Швеція, 150 ОВ, це у нас топ списку. Топ списку це приємно, але, блін, Швеція. Так, ну ладно, давай, давай, давай. Проїжджай, проїжджай. То в мене був заблокований Сіверськ. Точніше, був не заблокований і випадав постійно на початку запису відео, тепер, схоже, що традиція переходить до Швеції. Ще якого-небудь Вроцлава не вистачало, ех. Ну нічого. Як бачите, ця БМПшка їздить доволі так жваво, мені цілком подобається, як вона набирає швидкість. Та й максималка у нас, здається, 60 з хвостом, а, 70 максималка. Перезарядка у нас 0,3 секунди. Так, це не той випадок, коли тобі прям показує скорострільність, там 200 чи 300 пострілів. Тут саме КДшка вказана 0,3. Ну, але я б не сказав, що стріляє гармата якось повільно. Цілком, цілком непогано і досить швидко. У нас є ранній тепловізор ось такий, ну, як бачите, він доволі гімняної якості. Ну, не дуже хочеться ним користуватися, чесно кажучи. Хоча, з іншого боку, та хай буде, чому б і ні. Гелікоптер наш, мішка. Головне пам'ятати, що машина у нас розвідувальна в першу чергу. І воювати лоб в лоб з танками нам на цьому точно не треба. А, так от, наші підкалібри ДМ-23, 125 пробиття, дуже гарна балістика, летять швидко. Ну і в цілому доволі приємна тут гармата, приємні снаряди, навіть дамажать у більшості випадків непогано. А що це вони на оцей простріл не поїхали? Зазвичай їде хоча б декілька. Я спеціально сюди під'їхав для того, щоб зустрічати когось. У птурів наших є одна неприємна особливість, вони вилітають, ну, по-перше, вони по бокам, у них є доволі такий сильний паралакс. Ну і, відповідно, вони ще й вилітають не просто прямо, а вгору і потім стабілізуються. Ну, це краще, ніж вниз, як у деяких машин. Але все одно краще було б, якби вони просто вилітали прямо. Ну, вже маємо, що маємо. Чую зліва десь танки. Так, це зліва ворог, це не союзник. І справа ще чую. Ну, йо-майо. Ну, от і що з вами робить? Куди він їде? На мене, не на мене?
Ну, ось отут противник. Я прям чую його. Не розвідався, хоча я чую, як він ось тут їде. Зараза, побачив мене, да? Накинув мені арту. Це, до речі, доволі таки погано. І тут ось я чую противника. Так, мені накидали дуже багато арти. Це по мою душу, да? Ну, а от і птури, які летять з паралаксом, до речі. От і птури з паралаксом. Я просто не зміг на близькій відстані нормально влучити птурами. Так, розвідана ціль отримала ушкодження. Мені пощастило, що я не здох. Ой, господи, як же я ненавиджу міські карти, якби ви знали. Ну, хоча ладно, ви знаєте. От що мені з ними всіма робить? Ну, розвідувати лишається. Стоять тут і розвідувати. Двох я розвідав. А я сам тут. Ха, а я то сам. Хто мені допоможе? Та ніхто. Ну і поїхати звідси в мене вже, здається, не вийде. Критичні ушкодження. Один птур не влучив, а інший влучив погано, бо збоку залітав краєшком. Ну а що я зроблю, як довбана Швеція? Ладно, погнали далі. Так, потрапили на Арденни в середину списку. Тепловізор у нас хоч і лайно, але давайте ввімкнем. Скоріше за все, він мені тільки заважатиме. Ну, бій на Швеції показав усю нездатність подібної техніки виживати в міських умовах. Та, в принципі, міська то карта ні на чому не грається, це то само собою. Але на отаких от БМПшках це ще більш складно, ще більш жахливо і так далі. От був би в мене там у тій ситуації звичайний нормальний танк із нормальною гарматою, я просто тому М60 впаяв би і відлетів би він в ангар. Ще тоді, коли він перший раз проїжджав мимо мене, коли в лоб на мене виїхав. Так, ну і що у нас тут відбувається? Ага. Це щось, що я не можу розгледіти. Коротше, тепловізор нафіг. Тепловізор тут настільки паршивий, що ти прям навіть не розумієш, куди тобі стрілять і як тобі стрілять. Там якийсь важкий танк, який я розвідав. Але розвідав і, власне, на цьому все. Більше я йому поки нічого зробити не можу. Треба було б птуром відразу стріляти, але через те, що в теплак я не зрозумів, що це за танк. Спочатку постріляв з автогармати, а виявилось, що не треба було цього робити.
Цікаво, а він зараз сюди дивиться чи ні? От я не можу зрозуміти, куди саме він дивиться. Чи це не він взагалі? Ні, господи, це край будинку був. От я настільки сліпошарий, що я не можу відрізнити танк від будинку. Я не знаю, як в цій грі щось бачать і щось відрізнять. Причому, <laughs> як ви розумієте, тепловізори мені в цьому не допомагають від слова зовсім. Ну їх просто не лишилося. Їх просто-напросто не лишилося вже. Я, блін, за весь бій побачив один танк. Ну, по-моєму, круто. По-моєму, так і повинно бути. О. На, хоча б ПВРБВ вбив. Хоч щось. Хоча б якусь картонку розпиляв. Розвідаєм. Ну, воно тільки заспавнилось. Він 100% він вульний. Так, поїхав, да? Критичні ушкодження. Зенітку треба б якось вбити, бажано б. А вона не вмирає. Скотина. Я не знаю, куди я запустив нафіг той птур. Є, добив таки. Ладно, хоча б так. Ну, це вже щось. Три фраги. Під кінець бою, блін. Ну, тепер то вони про мене знають. І будуть контролювати, як тільки заспавняться. Хоча їх уже ще більше лівнуло. Льотка? Ну, мені здається, зараз він пограє. Я, скоріше за все, не влучу. Ладно, не буду навіть БК першої черги витрачати. А, до речі, да, у нас є БК першої черги, і воно не безкінечне. У нас там близько 30 з хвостом снарядів. О, влуч! Йопта! <laughs> Ха-ха-ха! От вона! Крута балістика. 1,5 кілометри в секунду. Оце воно. Все-таки реально влучати навіть по літакам. Так, розвідаєм. Вони про мене ніфіга не знають.
Кудись я там влучив у дерево якесь. Куди я постріляв, біс його зна. А, он де ти є. Поняв? А, і його вбили за долю секунди до того, як мій птур долетів. Там ще зенітка з'явилась. Фалькон, інвульний. Ладно, інвульний так інвульний. Ну, тим не менш, ще фраг, асіст по розвідці, чому б і ні. Де він там є? Якби я його ще й бачив. Ну все. Все, бій закінчився. Нормальний бій, цілком нормально постріляв, хоч і під кінець бою, але все-таки результат є. О, Арктика. Правда, дупа списку, ну нічого, зато Арктика. Арктика — це добре, це непогана карта, яка мені цілком подобається. Ну, коротше, ви зрозуміли, машинка така, любить відкриті простори, не любить міські карти. От потрапив на більш-менш відкриту карту, об'їхав, да, і понаробляв фрагів, ще й льотку збив. Ну і плюс, треба пам'ятати просто, що в першу чергу це все-таки машина розвідувальна. Гармата і птури тут це чисто таке допоміжне. Головне тут все-таки розвідувати. Ця штука, наприклад, чудово буде справлятися з набиванням поінтів на льотку, ну і так далі і тому подібне. Птури, на жаль, можна застосовувати тільки на якихось середніх дистанціях, того що паралакс. Ну, я вам вже казав, що паралакс плюс вилітають вони спочатку вгору. Не дуже я зрозумів, що це там взагалі, леопард якийсь чи що? Ну, трохи постріляв, дамаг не пройшов, там чисто гармата пожовтіла. Угу, бачу. Та вмирай же ти, а? Дякую. Ну, от, як бачите, автогармата наша справляється цілком навіть із леопардами. Ну, правда, це кайлер був картонний, ну, тим не менш. Вбив та й вбив. Ось тут ще один. Розвідав, чудово. Так, от, по розвідці впаяли. Оце наша стихія. Сам не дуже висовуєшся, розвідуєш, кайфуєш. Тут ще танк. Опа. Так, рідненький мій.
Є. От із птура додав. Ага, цього прибили не встиг я. У нас наведення не саме швидке, на жаль. У нас наведення приблизно як у класичних ОБТ. Хотілося б, звісно, трошки більше, а зможу я йому отак засунути. Ой, майже, це було близько. Ні, ні, не вдається засунути йому, завести за схил. Ну нічого. Це не біда. У нас лишився один птур, я, на жаль, повитрачав їх на експерименти. А тим не менш, це нормально. Так, розвідка відкотилася, розвідуєм. Ну а самі намагаємося не висовуватися зайвий раз. БК першої черги у нас 34 постріли, 34 снаряди. Це цілком нормально. При не надлишковій скорострільності це зазвичай те, чого цілком вистачає. Снаряди зруйнувалися. Ну да, це прикол підкаліберів. Щось розвідка не спрацювала, хоча тут був танк. Отут зліва ще нас об'їжджають. Блін, у мене не лишилося союзників, я тут сам. І льотка ворожа. Да, фігушки ти влучиш так. То мені минулого разу просто пощастило, схоже. Блін, ну я лишився сам, а тут декілька противників. Я знаю, що вони тут. І фігня в тому, що мені тепер доведеться просто стояти і чекати. Варіантів у мене небагато. Опа. Є, підловив візелька. Годиться ще один фраг. Ну, от три фраги, асіст. Нормас. Тут ще один десь був, тільки що по ньому відстрілювався літак наш нарами. Відкидувався. Чи він його вбив, я, до речі, не вслідкував. О, йопта, розвідати. Дамаг не проходить. Так, я йому зламав казну, чудово. Я йому там усе накритував. Чувак, ну вмерти, вмерти, блін. Ладно, давай так. Та йопта, ну останній птур був. От, а раніше ви не могли його прибити? Схоже, що не могли. Ладно. Три фраги, три асісти. Ось бачу противника. І ось бачу. Ай, блін. Ладно, розвідаємо його.
Ага, а тепер я не можу по ньому стріляти. Все, ниряємо назад в низинку, будемо вичікувати. Птурів то не лишилось, тепер треба бути удвічі більш обережним. Так. Так, леопард бортом. Зараза. Командир заряджаючий. Не встиг, я трошки проспав. Ну, тим не менш, два члени екіпажу вибив, якщо його вб'ють, буде асіст. Якого біса з них розвідка так швидко поспадала? Оце мені не зрозуміло. Я леопарда тільки-тільки розвідав, і розвідка з нього злетіла зразу ж. Розвідаємо. Ось іще один. Розвідати. І там он ще один катається. Розвідати. І не влучив ні один підкалібр. Серйозно? Ну, я не знаю, що робить, чесно кажучи. Підтримки я тут ніякої не дочекаюсь. Ой, як вас багато, хлопчики. Ну все, він про мене знав, і Оліфанта я не зміг пробити на великій відстані, чисто гусениці пожовтіли. Три фраги, чотири асісти, зробив усе, що міг. Перше місце команди. На. Тут челіки взагалі потричі поздихали з нулями або з одиничками. Да, бій дуже такий собі. Погнали далі. Ох, йомайо, під кінець мені випала 38-ма паралель. Ну і що ви мені пропонуєте робити на цій карті? Да, напевно, у мене найголовніша претензія в тому, що просто ця техніка не для кожної карти підходить. На якихось картах нам зручно, на якихось ні. Але навіть на 38-й паралелі, якщо зіграти обережно, я думаю, хоча б чисто за рахунок розвідок можна більш-менш якось себе почувати. Ну і взагалі, БМПшка доволі цікава, мені вона от чесно подобається. Мені прям подобається ця БМПшка, набагато більше подобається, ніж, наприклад, совкові БМП. Вона прям в цьому плані кайфова. Проблемка трошки в іншому. Розвідка не прокнула, хоча я бачив там танк. Проблемка в тому, що я на цій карті просто-напросто не зможу толком бачити нікого. Я хочу зайняти позицію десь отут поближче до центру і ось тут постояти. Постояти і просто почекати. О! Фалькона нашого вже гепард прибив, а звідки? А як? Ой, дурка якась. Ну, ладно, це 38-ма паралель, тут, в принципі, грати складно на будь-якій техніці.
До речі, у нас і приціл непоганий, у нас і панорама є. Дуже класна панорама, прям впритул усе видно. Вон я навіть тінь власної машини бачу. Настільки приціл панорамний. Ну і зум, доволі сильний, приємний зум. Коротше, ну немає у БМП недоліків. Ну, окрім її птурів, напевно, які трохи з паралаксом вилітають. А так, в принципі, як для 9.0, напевно, недоліків у машини якихось таких особливих то й немає. Ну, звісно, з оглядкою на те, що це в цілому клас БМП. Так, розвідаємо танк. Ось вони сюди до центру то й під'їхали. Не знаю, де він там стоїть. А з іншого боку, я його розвідав, а далі не так уже й цікаво. Там на центрі, я бачу, наші вмирають. Усі. Ну ладно, навіть не на центрі, а все-таки ближче до А всі повмирали. Скільки там ті дими ще будуть? Розвідка не прокнула. Хотів перерозвідать заново, а ніфіга. Там виїхав. Там виїхав тут. Прекрасно. Все-таки не дарма я займав тут позицію. Я от прям дупою відчував, що треба буде стояти і просто дивитися центр. Це союзна ПГЗшка. Ага, он тут ворог. Розвідка, розвідка на КД. Розвідав. Ой, блін. І знову я зараз тут залишусь сам, напевно. Льопік сюди не дивиться? Льопік сюди не дивиться. Давай, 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 виїжджай. Ну, та виїжджай же ти. Зараза. Є таке. Прекрасно. О, бляха! Оце я ризикував, а він не влучив по мені. Ха-ха-ха. Це мені пощастило. І розвідка не прокнула по ньому. Так, там іксемка ввірвалася. Те, що вона ввірвалася, це, звісно, дуже круто. Боже, спітфайри на 9-0 літають. О, і цього вбили. Ідеально. Так, ну що, от два фрага я собі й дочекався. Точка Б захоплюється нашими. Чудово. Ой, прибили нашу іксемку. Погано, що прибили. Якби тепер ще побачить того, хто її прибив. Але Б не захоплюється, значить, це було десь іздалеку, да? Що за гелікоптер? А, Алуєта була ворожа, але її уже заземлили. Ой, не те тицнув.
Точку А наші захоплюють. Прекрасно. Що, ризикнуть заїхати на Б, захопить? Бо два фраги це якось малувато, хочеться вже трошки активніше якось кудись порухатися. Ага, ось тут противник. А тут то противник. Не розвідався, та йоп. Ну, дайте вгадаю, він мене побачив, да? А от стояв би я на попередній позиції, все було б окей. Хоч би розвідка відкотилась, то я б його розвідав. Хоча, знаючи, як у нас розвідка працює. Ну він, напевно, мене побачив. Йопта! Як ти умудрився мене не пробить, чел? На! Беха! <laughs> Ти на скелю лізла, беха! Так, критичні ушкодження. Ну, приводи зламав, ладно. Боже, як мені пощастило зараз. Мене не пробив об'єкт 140, блін. Як? Я навіть не уявляю, як це могло трапитися. Цей зі зламаними приводами. А, тут ще беха є. Та що б же ж тебе? Беху вбить? Беху вбить, я сказав! Стояти, сучка! Окей, беху вбили. Фух. І що з вами робить далі? Блін, не розвідався. Оце ввірвався, так ввірвався. Тільки я от тут далі... А, ні, не сам, окей, у мене є підтримка. Добре. 5 фрагів. <laughs> Так, сподіваюся, ЗТЗХ тут знає, що робить. Так, асіст, чудово. Що за вакханалія тут відбувається? Йоп, пересоте. Опа! Ракета на автомат, ось ти де був. От тебе я й чув. Ідеально, просто ідеально. 6 фрагів і асіст. От треба було просто почекати перший етап бою, переждать його. Просто постоять, порозвідувати, почилить, а потім, коли вони цього не очікують, так їм напіддать усім, щоб мало не здалося. Зенітка. Вбиваємо зенітку. Ой боже, як приємно. 7 фрагів. Кайф. Гелікоптер не наш. Я ж влучив. Зараза, в мене кутів нема. Не вистача кутів. Що ж мені робить?
А, ну вже. Вже це не так і важливо. А, в мене гармата зламана. Ні, птур зламаний один. Окей. Ремонтуємо птур. О, боже, бляха. Давай же, ремонтуйся швидше. А тут ще один, здається, виїжджав. Да, ще один. Це якийсь візель чи що. Візель, туди ж його. Так. Так, він цього не очікує. Лови, братан. Ще один. Боже, й майже ядерка. Майже, бляха, ядерка. Допомагаємо з ремонтом. Розвідати. Він не розвідався. А, в мене на КД. Він об'їжджає сюди. Я хочу заїхати на точку. Ні, не встигну. Розвідав. У нього кази, птури він мої заблокує. Тут ще один є десь. Розвідати. Я дуже хочу ядерку. Ах ти ж мерзота. Я думав, його вбили. О, його вбили. 2322. Так, точку захоплюємо, але нам не дадуть її захопити, я думаю. Захопилась. Ну, блін. Ну, блін. <laughs> Зараза. А ядерку я набив? Так, я набив ядерку. Полетіли нафіг. Я дуже, бляха, сподіваюсь, що я встигну долетіть. Ну, коротше, про Type 89 ви все зрозуміли. Якщо на цій штуці в першому етапі бою не злиться, трошки почекать, трошки порозвідувати, подивитися, що як бій розвивається, що відбувається, то потім можна нормально так надавати по щам усім. 9 фрагів, 2 асісти, захоплення точки. Оце я розумію. Але хоч би, блін, долетіть. Серйозно, хоч би долетіть. І хоч би мене ніхто не збив. Дуже хочеться скинути ядерку. Підемо обережно по низам. Зараз ще, блін, якась союзна зенітка по мені постріляє. Блін, у них є льотка. У них є льотка. Це дуже-дуже погано, що в них є льотка. Часу немає довго облітать, тому доведеться летіть напряму, але по низам. 6 кілометрів.
6 кілометрів, до стовпа лишився метр. Давай, давай, 3 кілометри, 3 км, блін. Давай, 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 Ягуар, давай, дави, дави на тапку в пол, йопте, давай. Пішла рідненька. На, ловіть, хлопчики. Хух. Ну що я можу сказати? Ви самі все бачили, це БМПшка, яка без проблем здатна набивати ядерки, і в цілому у більшості випадків бої у вас будуть, ну, такі більш-менш приємні. Трохи некомфортно на міських картах, але ви знаєте, що мені некомфортно на міських картах на будь-якій техніці завжди. Але от навіть 38-ма паралель, здавалося б, не сама найкраща карта, багато хто її не любить, але навіть там я вмудрився набити ядерку. Головне не поспішати на ній. Головне не поспішати, трошки почекати, трошки повидивлятися, порозвідувати, ну а далі вже відштовхуватися від того, як розвивається бій. Ну і, напевно, варто сказати, що це одна із моїх найулюбленіших БМПшок на даний момент. Я дико на ній кайфую і всім раджу прокачати, тим більше ви всі зараз качаєте оплот, 100% ви качаєте японців, не пройдіть мимо цієї БМПшки, вона дуже класна. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!